Йосафате, патроне наш, святий Йосафате, патроне наш, молися за нас, молися за нас, молися за нас. Витай між нами, Христе, витай, нехай радіє душа тобою і наповняєсь чаром красою. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Свят, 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 Господь Бог, свят, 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 Христос Бог, свят, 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 Дух Святий, Саваоф. Свят, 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 Господь Бог, свят, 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 Христос Бог, свят, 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 Дух Святий, Саваоф. Витай між нами, Христе, витай, хай оця хвиля раєм нам стане, хай в нашу душу радість загляне, ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Свят, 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 Господь Бог. Свят, свят.
Спаси, Боже, люди Твоя і благослови достояние Твоє. Спаси, Боже, люди Твоя і благослови достояние Твоє. Спаси, Боже, люди Твоя і благослови достояние Твоє.
Свят, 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 Господь Бог. Свят, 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 Христос Бог. Свят, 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 Дух Святий, Саваоф. Пливи світами пісня любови, хай звук твій громом сотень гуде, на нас впливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде, на нас впливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде. Малій хатині, малім кивоті, гостить безмежне щастя, любов. Сам Христос Господь, що на Голгофті за гріхи світу дав жертві кров. Сам Христос Господь, що на Голгофті за гріхи світу дав жертві кров. Свят, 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 Господь Бог. Свят, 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 Христос Бог. Свят, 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 Дух Святий, Саваоф. О, Пресвятая, тайно любові, перед Тобою мудрість німа. В час святой жертви тіла і крові, хай за нас мовить віра тверда. В час святої жертви тіла і крові, хай за нас мовить віра тверда.
Люди Твоя і благослови достояние Твоє. Спаси, Боже, люди Твоя і благослови достояние Твоє. Спаси, Боже, люди Твоя і благослови достояние Твоє. Спаси, Боже, люди Твоя і благослови достояние Твоє.
Свят, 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 Господь Бог, свят, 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 Христос Бог, свят, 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 Дух Святий, Саваоф, хай за нас мовить і серце чисте, каяття сльози в наших очах. Витай між нами, Спасе наш Христе, всесильний Боже, чудний в ділах. Витай між нами, Спасе наш Христе, всесильний Боже, чудний в ділах. Свят, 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 Господь Бог, свят, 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 Христос Бог, свят, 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 Дух Святий, Саваоф. О Ісусе наш Небесний, на престолі Тя витаєм, з вірою Твій хліб тілесний, найсвятіший споживаєм, Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Христе, пісню Ти похвальну чисті ангели співають, тіло Боже непрестанно в небі видіти желають.
Спаси, Боже, люди Твоя і благослови достояние Твоє. Спаси, Боже, люди Твоя і благослови достояние Твоє. Спаси, Боже, люди Твоя і благослови достояние Твоє. Спаси, Боже, люди Твоя і благослови достояние Твоє.
Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Сине Божий пречудесний, Ти нам чудо все ділаєш, хліб насущний, хліб небесний, найсвятіший преміняєш. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. О, Спасителю розп'ятий, Ти нас кожний час спасаєш, світлом небом не об'ятий, хліб і нам себе лишаєш. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Боже, щедрій благодаті, дай щасливий Вік прожити, в Тобі жити, помирати, в небесах Тебе хвалити. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Боже, Твій народ живий, нас спаси, благослови. Свят, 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 Господь Бог. Свят, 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 Христос Бог. Свят, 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 Дух Святий, Саваоф. Свят, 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 Господь Бог. Свят, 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 Христос Бог. Свят, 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 Дух Святий, Саваоф. Свят, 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 Господь Бог. Свят, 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 Христос Бог. Свят, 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 Дух Святий, Саваоф.
Спаси, люди Твоя, Господи.
Люди Твоя, Господи.
Спаси, люди Твоя, Господи.
Спаси, люди Твоя, Господи.
Спаси, люди Твоя, Господи, и
Благослови. Достояние Твое.
Исправи я и вознеси я во віки. Во вся дни благословим
Тебе и восхвалим ім'я Твоє во віки, во вік віка. Сподоби, Господи, днесь без гріха сохранитися нам. Умилосердися, Господи, над нами, умилосердися над нами. Да будет милосердие Твое, Господи, над нами, якоже уповахом на Тя, на Тя, Господи, уповахом, да не постидимся во віки. Амінь. Во віки.
Амінь. Віддаймо в цей тяжкий час наш нарід, край, нашу семінарію, братство в опіці Найсвятіших Сердець Ісуса і Марії. Найсвятіше Серце Ісуса, жертвуємо Тобі нашу країну, наше військо, наші родини, наші парафії, наше братство, нашу церкву святу і цілий світ.
Найсвятіше Серце Ісуса, жертвуємо Тобі нашу країну, наше військо, наші родини, наші парафії, наше братство, нашу церкву святу і цілий
Непорочне серце Марії, жертвуємо Тобі нашу країну, наше військо, наші парафії, наші родини, наше братство, нашу церкву святу і цілий світ.
Непорочне серце Марії, жертвуємо Тобі нашу країну, наше військо, наші родини, наші парафії, наше братство, нашу церкву святу і цілий світ.
Мати Божа, провадь нас, наш край, наших воїнів, провадь кожну душу на цій долині сліз, щоб після нашої земної мандрівки ми зустрілись з Тобою в домі Отця по Твою милості.
Богородице Діво, молитв наших не презри от скорби, но от бід ізбавляй нас, єдина чистая і благословенна.
Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Лікарко хворих, Царице миру, Царице України, Царице Вервиці Святої, святий священномученику Йосафате, всі святі в небі, В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
моліться за нас.
Амінь. І священник буде давати цілувати мощі святого Йосафата, хто ще бажає поцілувати, і спільнота парафіяльна зготовила перекуску, то прошу на солодкий стіл. Може, там є
Це було давно,
Вже й тепер не згадати. Минули ті люди, минули роки, та муки і кров сіяча Йосафата, святі великі плоди принесли, та муки і кров сіяча Йосафата, святі великі плоди принесли, через хрест до Христа послідав Йосафата, за іскрою любові Всевишнього Творця. Дай нам, Отче святий, сили єдності, віри, щоб цей шлях нелегкий ми пройшли до кінця. Твоя смерть, святий Отче, мов іскра небесна, що запалює мертві зболілі серця, наче та, від якої колись запалилась твоя чиста невинна дитяча душа, наче та, від якої колись запалилась твоя чиста невинна дитяча душа, через хрест до Христа послідав Йосафата, за іскрою любові Всевишнього Творця. Дай нам, Отче святий, сили єдності, віри, щоб цей шлях нелегкий ми пройшли до кінця. Ти шлях наш, Владико, в тобі наша сила, в тобі наша воля і віра тверда. Молись за нас, Отче, щоб єдність правдива до неба усіх на землі привела. Молись за нас, Отче, щоб єдність правдива до неба усіх на землі привела, через хрест до Христа по слідах Йосафата, за іскрою любові Всевишнього Творця. Дай нам, Отче святий, сили єдності віри, щоб цей шлях нелегкий ми пройшли до кінця.